Я кохаю тебе, Мел. Я вже казав.
Мій новий хлопець Чет. Я піду на коронацію з ним. Можеш мене не супроводжувати.
Мел, підеш на коронацію зі мною?
Так.
Вона сказала так. Ходімо, Бен. Команда чекає. Так.
Бувай.
Яка перемога! Який знаменний день для лицарів Орадону, що повернули собі кубок після стількох років.
Мені дуже шкода, Одрі.
Справді?
Так. Якби вона була така талановита, як ти, вміла шити, знала стільки секретів краси, їй би не був потрібен принц для самоствердження.
Отже, я не без талантів.
Їх в тебе багато.
Дякую, Мел.
Так, так. Та ось і він, Джей.